Вітаю, друзі! Давайте уявимо, що ваша душа вас зараз може про щось попросити, наприклад, на що звернути увагу, або чого їй не вистачає. От саме зараз. Давайте запитаємо у вашої душі, про що вона зараз вас просить, чого їй бракує. Буде, як завжди, чотири позиції. Обирайте інтуїтивно свою, я свою також задумала. І запитаємо у Всесвіту, у єдиного поля інформації, кому а, вже як зручніше, про що вас просить ваша душа. Отже, перша позиція, про що вас просить ваша душа? Знаєте, я б сказала так, відстати вже від себе. Стоп, <laughs> стоп зґвалтування самого себе. Тут ви від себе щось настільки багато хочете, ви хочете, у вас іде вже таке переродження, у вас починається якийсь новий етап. Ви наче та пташка Фенікс, з одного полум'я в інше полум'я, з одного костру в інше. І це буде абсолютно природнім чином. Не треба себе підштовхувати, не треба до себе докопуватися. В чому ви тут до себе докопуєтеся? От дуже ви хочете, щоб все почалося скоріше по-новому. А як по-новому? Може, щось таке інформаційно нове, може, якась нова цікавість. Ви якось відчуваєте себе зараз одиноко, ви зараз відчуваєте свою десь а, неналежність до, можливо, більш бурхливих якихось процесів. І вам от хочеться розбудити наче своє життя, але ви настільки до себе чіпляєтеся, така вже прискіпливість до себе, настільки ви якось до себе чіпляєтеся, і душа вам каже, та все воно свого часу. У вас іде такий красивий, от у нас два аркани, які, ну, буду закривати, бо мене рубанять, які кажуть про це, про те, що у вас якраз таки зараз етап переродження і відкриття до чогось нового. І не треба зараз до себе чіплятися, не треба себе критикувати, не треба, значить, намагатися, як той шут гороховий на цирковій виставі, так і сяк, і пересяк, просто відчепіться, пливіть а, своєю течією, звертайте увагу, до речі, на що звертайте увагу. Кайфуйте, роздивляйтеся, шукайте те, що вам вас дійсно цікавить, що а, вам дійсно а, дарує якісь класні такі емоції, душевні, от ваші, от вам прямо смачно, лагідно, кайфово. І не намагайтеся бути цікавою всім. Бути цікаві тому, кому ви цікаві. От і все, поважайте себе більше. Друга позиція, про що вас просить зараз ваша душа? Про що друга позиція, про що просить? Відкритися змінам, відкритися змінам. Вам вже пора абсолютно змінюватися, вам пора виходити із свого якогось соціопатичного стану. Це стосується вашої довіри до себе, це стосується вашої самооцінки, це стосується вашого відношення до себе, до того, наскільки ви себе поважаєте, бо тут таке, таке, знаєте, невпевненість в собі, абсолютно. Хороше вже чекати тих, хто до вас не крокує і не збирається. Не треба себе заковувати у якусь позицію вічного ждуна. Якщо від вас відморозились, не треба сидіти і ждати, поки у когось там включиться зелене світло. Він не хоче на те зелене світло, або вона, да? І ви заганяєте себе у страхи, ви заганяєте себе у, у підвал, у такі підвішені стани, в яких ви не розумієте, що вам ще можна зробити, щоб привернути чиюсь увагу. Я вас прошу, робіть так, як вам комфортно. Якщо вам щось некомфортно, значить ви йдете не по тій дорозі і не у тому напрямку. Не зраджуйте себе. Друга позиція. Оце треба піти, треба вчасно піти звідки, де вас не чекають, бо ви вже порядком дуже сильно задовбалися. Ось така друга позиція. Добре, третя позиція. Третя позиція. Про що вас просить ваша душа? Що вона там так сильно хоче вам сказати? Що вона там сильно хоче вам сказати? Не сидіть за закритими дверями. Будь ласочка, не зачиняйте двері. Вам треба або кудись поїхати, або десь почати рухатися, або десь навіть е, увійти у якісь зміни, які давно вже на часі. Не чекати, що хтось там напише, хтось там запросить. Боже, подай знак, да? А Боже каже, Боже мой, а хто тобі там і те робив, і те, і те, а Боже, це ти був, та? Ну да, дійсно, це я був. А хто ще міг бути? Не чекайте якогось більш підходящого знаку, бо вам конче потрібно вже входити самому у ці зміни. Або це переїзд, або це якась поїздка, яку ви запланували. Не тримайте себе за закритими дверима, не тримайте себе у такій зачиненій позиції. Вам треба вже дати нарешті собі того кайфу, відчути себе живою і не чекати, коли ви отримуєте, отримаєте емоції від когось. Знаєте, ви в такій е, позиції, коли ви ніби просите і ну, якось нудьгу, нудьгуєте за чиєюсь увагою. Вам собі треба дати цю увагу. І тоді всі фарби вашого життя заграють більш яскраво. І ви не будете в цій позиції жебрака, який там просить подаяння біля церкви. І четверта позиція, четверта позиція, про що з вами зараз говорить ваша душа? Яке послання вона вам передає? Що там? Так, слухайте, хорош маніпулювати. Вона каже, хорош маніпулювати. Якщо вам щось подобається або хтось подобається, а, виходьте на арену сміливо, вчіться розмовляти, вчіться комунікувати, не треба маніпулювати людьми. А ви таким чином, а, начебто, неприродньо створюєте таку у себе маску самодостатності, нікого не підпускаю, ніхто мені не потрібен, я така, типу, сам собою веду бесіду. А насправді ви таким чином просто маніпулюєте, заробляєте собі більше балів і створюєте такий, знаєте, штучний ажіотаж. Угу. Від цього так від вас люди будуть йти. Ніхто не бажає когось постійно, знаєте, розгадувати. Тут вам душа каже, що треба вчитися, як би страшно не було, комунікувати напряму, вчитися спілкуватися відкрито, вчитися бути цікавим і бути з тими людьми, які вам зараз цікаві. Не обманювати себе, не робити якихось штучних прийомів, бо якщо маніпулюєте ви, то маніпулюють вами. Не віддаляйтеся від людей, не бійтеся бути щирим і говорити саме те, що зараз думаєте. Не спеціально для чогось, щоб бути там більш загадковим або когось там ще більше зацікавити, а бути собою. І коли ви комусь дійсно цікаві без оцих всіх масок, то це саме ті люди, які будуть щиро цікаві і вам, а не тому, що ви там за кимось, ну, умовно, бігаєте, когось хочете там, чиюсь увагу хочете займати і таке інше. Ось таке послання від вашої душі. Дякую.